Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. І поговоримо про підсумки зустрічі і у Парижі. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, хочу сказати, які ж все ж таки підсумки на ваш погляд, на погляди і ваших колег-політтехнологів, чи вдалося нам досягти якогось позитивного результату?
Ну, там нічого не обговорювалося. Це була протокольна зустріч, подивитися один на одного, підтвердити, може там перекинути словами, підтвердити те, що чи спростувати те, що було на попередніх зустрічах. А так, це ну, позитив.
Але за інформацією, це тридцять п'ять хвилин, так просто не перекинутися словами, за тридцять п'ять хвилин багато чого можна обговорити.
Ні, ну як це як рахувати? Якщо там, там, наприклад, там три людини було, перекладачі, ну дивіться скільки, ну просто порахувати. Два-три питання, переклад ще цих питань, тому що ж тут слід на це. Якщо без перекладача тільки спілкувалися, то можливо, але е, не, не все там обговорюється, і ну Трамп туди не, не, не для того приїхав, але в основному позитив те, що був, зустрівся. Трамп, до речі, вдруге підійшов там потім до Зеленського в загальній там черзі, там, там де, де там група була, там є фотографії. Ну, подивимось. Я вважаю, що в будь-якому разі остаточних рішень по Україні у Трампа ще немає. Йдеться формування політик, так, впевнений, що вже висуваються деякі умови росіянам. Росіянам це вже дуже не подобається, те, що вони вже пропонують там стартові пропозиції від американців, те, що ми чуємо, тому що американ... ну, росіяни відверто будуть бикувати, вони будуть вимагати від, від американців, що вони їм підписували а, сферу впливу в, в Східній та Центральній Європі, на що американці, звичайно, що йти не будуть. Вони будуть вимагати від американців, щоб вони їм дали папір, що а, території, які вони контролюють, або те, що записано в Конституції, є вже територією Росії, що теж ніколи не буде, це зрозуміло. Ну і є нюанс, наприклад, коли американці, і американці ніде не говорять, що буде скорочення допомоги Україні навіть після закінчення війни. Тобто процес демілітаризації, як хотіла Росія, він не буде відбуватися. Україні будуть надаватися зброя, це однозначно. Скоріш за все, тільки американці будуть так робити, змушувати європейців платити за оборону, закуповуючи американську зброю в першу чергу, ну і так далі. Тому я, те, те, що ми бачимо, те, що ми бачимо, стартові позиції вже не подобаються росіянам, і вони почнуть, ну, в звичному своєму стилі бикувати. Те, що називається, вони, в принципі, це вже продовжують робити. І це дуже добре, тому що, скоріш за все, все повернеться до плану Помпео, який був опублікований десь влітку цього року, дати можливість Україні бити по території Росії всіма доступними засобами і дати все, що вона просить.
Тараса, можна сказати, що зараз більшість полі... політтехнологів, політологів відмотало назад. Пам'ятаєте, тільки на передвиборчих перегонах Камала Гарріс, Трамп, хто кращий. Чи є у нас все ж таки перспектива, що з Дональдом Трампом у нас вийде навіть не гірше, а може і не краще?
Забудьте все, що говорив Дональд Трамп, його прихильники на виборах. Забудьте те, що говорила Камала Харріс. Це взагалі не має ніякого стосунку до, до нинішньої ситуації. Все, забудьте. А то, знаєте, часто у нас згадують, а там в квітні вони щось говорили. Навіть суперечка щодо допомоги Україні, це мало внутрішньополітичне забарвлення, яке пов'язано було з внутрішніми перегонами. Так?
Так, я, я перепрошую, Тарасе, так і хочеться сказати, це політика, дітка.
Та, та, політика, але, але, але з Трампом, з Трампом все ж таки легше буде ситуація.
<laughs> Це перегони, дітка.
Чому? Тому що в чому кардинальна різниця між Камалою Харріс та Трампом? А, а, у них протиріччя з росіянами по нафті. Трамп захоче дешеву нафту, він хоче збільшення експорту нафти та газу зі Сполучених Штатів Америки, а росіяни цього категорично не хочуть. І це тому, що це означає і зменшення в, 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 прибутків їхнього бюджету. Якщо Трамп виконує що обіцянку, опустить нафту до сорока доларів, ну це просто смерть російській економіці буде. Ось, і вони не зможуть експортувати в достатній кількості нафту. У Камали Харріс такої позиції не була. Вона була якраз продовження позиції Байдена щодо там зеленого переходу і все інше. Трамп все це буде зараз скасовувати. Вони не вірять ніякі глобальне потепління, вони не вірять ні, ні в які зелені технології. Вони будуть робити ставку на традиційне вуглеводні, вже зараз можна сказати. А це вже категорично не подобається росіянам. Тобто час працює з Трампом, час працює на Україну. А ось і позиція, знову-таки, позиція щодо, ну ви ж повинні розуміти, що особисте ставлення а, Трампа. Він обіцяв, що закінчить війну. А далі, Трамп вважає, що головним ковбоєм в цьому світі є одна людина, а, і цю людину він бачить кожного дня в дзеркалі, так? А Путін, це, якщо він буде з ним говорити, це та людина, яка повинна слідувати чітко і ясно його вказівкам згідно з, з планом. А те, а там, а там я ж говорю, там протиріччя вже на самому початку. Те, що я вам говорив, те, що росіяни хочуть там сферу впливу, демілітаризацію України, контролювати Україну, а, і багато чого іншого. Там же ж виникає питання, якщо, як вимагає Трамп, зупинка по лінії розмежування, так це в Курській області теж буде зупинка. І так далі. Це удар по, в дійсності по, по Росії, вони це все чудово розуміють. І далі, Оцей Кіт Келлог, наприклад, одна з його позицій, яка була озвучена, ну, нещодавно вже, тут вже, вже ближче до, до справи, ну, його позиція така, що росіяни взагалі повинні платити за відновлення України. Це просто катастрофічне приниження для росіян. Це раз. По-друге, там цікаву формулу він, цікаву формулу заплітає, що ми чекаємо, ну там, як, що росіяни повинні платити, а далі російським елітам великий посил. Прибирайте цього психа, або ви будете платити так і все рівно повернете всі території, або, або, або будете платити по гіршому сценарію, і все рівно повернете все, що потрібно. У нього там цікава формула полягає в тому, що ми не піднімаємо питання, ну якщо буде, якщо буде лінія розмежування, поки Путін при владі. Тобто вони підвішують цю ситуацію, не дають ніяких обіцянок і ніяких паперів росіянам, те, що вони категорично хочуть, що це залишається їхня територія. Тобто росіяни залишаються під санкціями. Ну, теоретично ці, Трамп може хитрувати, зробити санкціями. Він може сказати, ну добре, продавайте нафту, та, і випускає на ринок власну нафту, там домовляється з, з цими з саудітами і всіми іншими. А, ну, у тебе є нафта, тільки ти її продати не можеш по тій ціні, які хочеш. І ще історія, до речі, з Сирією досить цікава. Там же аспект Сирією полягає в тому, що а, росіяни чому так чіплялися за Сирію? Вони не хотіли, щоб Катар побудував газогін до Європи через Саудівську Аравію, Йорданію, Сирію і Туреччину. Так? А це, ну, знову таки, це вже, ну, остаточний цвях в, в труну «Газпрому». Росіяни не зможуть контролювати так Росі... європейську політику і багато чого іншого. Тому, але ми повинні все рівно розуміти, що по, по, на себе все це по, по, українська позиція повинна підкріплюватись ударами по території Росії. Тобто показувати, що силу, тільки сила в цьому, в цьому світі грає. От і тому ми повинні розуміти в цей час входити в кооперацію з американськими корпораціями, дати можливість експортувати зброю нашу, щоб ми входили в, в сферу інтересів спонсорів компанії, в тому числі Трампа і республіканці. Це ж в першу чергу реальний сектор економіки. Це нафта, газ, зброя і так далі. На відміну від демократів, у демократів там більше фінансовий сектор. Тому входити туди, забезпечувати секретність підприємств В П К, щоб вони тут будували виробництво, забезпечувати військові ризики, страхування військових ризиків, життя та здоров'я людей, які працюють на підприємствах В П К, та багато чого іншого. Ставати вигідними, в першу чергу, для американців. В принципі, у них інтерес до України є, тому що у, у них є розуміння, що зв'язка Україна-Польща – це гарантія того, що, наприклад, Європа, Росія та Китай у майбутньому не стануть в єдиному союзі. Чого, що робила, наприклад, Меркель, коли була канцлером, вона ж будувала цей фактично негласний союз між Берліном, Москвою та Пекіном, що категорично не влаштовує, не влаштовує американців, тому що це кінець їхньої гегемонії назавжди.
Тарасе, дуже цікаво. Насправді погоджуюся про питання сили. Як бачимо, міжнародне право на сьогоднішній день, публічне право точно не працює. Воно є на папері, воно є де юра, а де-факто ми бачимо, що сильна країна, ти її не можеш не притягнути, нічого з нею зробити. І навіть по прикладу Німеччини, яка от тільки в дев'яностих роках виплатила якісь там репарації по сто-чотириста дойчмарок. Я не знаю, як це будуть, яким чином будуть виплачувати нашим громадянам.
Вони за першу, вони за Першу світову війну, за другу з них не брали, не тільки Радянський Союз забрав у них репарації, західні країни не брали. Але те, що Німеччина за Першу світову війну закінчила платити десь в нульових, це правда.
Тарасе, дякую вам е, за вашу позицію, вашу думку. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, е, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам.